Варикоз дуже помолодів.
Втома, набряки, слабкість і біль в ногах, зміна кольору шкіри та візуальне збільшення вен – це ті симптоми, які можуть свідчити про варикозне розширення вен та з якими варто звернутися до лікаря-флеболога, консультація якого відтепер доступна в медичному центрі «Оксфорд Медікал» у Буковелі.
Кожна друга людина практично має варикоз в певній чи іншій стадії. Так? В когось це може бути перша стадія, в когось шоста стадія. Але це є наша кара за наше прямоходіння, так? За наш малоактивний спосіб життя. Зараз набагато більше пацієнтів молодшого віку. Якщо людина має спадкову схильність до варикозної хвороби, тобто десь в сім'ї хтось має проблему з венами, бабуся, дідусь, мама, тато, не має значення, і при певному стилі життя варикоз просто починається і починає прогресувати. Малорухливий спосіб життя, сидяча, стояча робота, сильні фізичні навантаження – ці всі речі провокують утворення варикозу.
На перший погляд варикоз може виглядати лише як косметологічний дефект, але насправді розвиток хвороби може призвести до серйозних ускладнень.
Найнеприємніше і навіть, скажімо так, найнебезпечніше ускладнення варикозної хвороби – це є тромбоз. Вени розширені, кров застоюється, вона циркулює на одному і тому самому місці, і вона згущується, і є ризик для того, що в тому місці можуть утворюватись тромби. Якщо такі речі стаються, це вже є загроза для життя. Якщо тромб розповсюджується, не дай Бог, відривається, він летить до легень, перекриває крупні судини і часто бувають летальні наслідки, як наслідок варикозної хвороби.
Щоб встановити, що саме відбувається з венами і чи є порушення кровообігу, лікар-флеболог проводить ультразвукове дослідження судин ніг.
Ми спочатку збираємо скарги у пацієнта, тобто анамнез захворювання, які скарги, що турбує, коли почалось і так далі. Після того ми проводимо візуальний огляд ніжок, після чого ми приступаємо до ультразвукового обстеження. Тобто ми оцінюємо як стан глибоких, поверхневих вен і визначаємо межі ураженого сегменту при варикозі. Це є, скажімо так, обстеження, яке дає 100% інформацію про наявність або відсутність варикозу.
На початкових стадіях варикоз може проявлятися у вигляді дрібних капілярних сіток. Таку проблему можна вирішити за допомогою склеротерапії.
В медицині це називається телеангіектазія. І таку проблему, в принципі, можна вирішити взагалі без операції. Така процедура називається склеротерапія. Що це за процедура? Виконується вона, знову ж таки, через тонесенькі голочки, і кожен капіляр підколюється голочкою, вводиться спеціальний розчин, який ті капіляри склеює, і вони зникають з часом. Це є більше така естетична флебологія, більше косметична процедура.
Для складніших випадків лікування варикозної хвороби існує сучасний і результативний спосіб – ендовенозна лазернакоагуляція. Це малотравматична операція з видалення уражених варикозом вен, яка дозволяє людині одразу після операції повернутися до звичного здорового життя.
Сама операція відбувається без розрізів і без швів.
Тобто це є малотравматична операція з косметичним ефектом. І відбувається все через проколи. Тонесенькі проколи. Вена під УЗД-контролем, тому що операція вся відбувається під УЗД-контролем, вена підколюється катетером. І вже безпосередньо через той катетер всередину вену ми заводимо лазерне волокно. Найнеприємніше з цієї процедури – це є знеболення. Під час самого запаювання вени пацієнт абсолютно нічого не відчуває. Після цього всього на місця проколів ставляться пов'язочки, вдягається панчішка компресійна, людина встає і починає активно розходжувати ножку. 20-30 хвилин під наглядом нашим тут в клініці. Пацієнт походив, і після того ми його відпускаємо додому.
Проконсультувавшись з лікарем-флебологом, ви можете вчасно виявити захворювання та повернути здоров'я вашим венам та ногам.
Не займайтеся самолікуванням, звертайтесь по медичну допомогу.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.